5 років 1000 робочих місць. З них не всі будуть, звичайно, місцеві жителі, близько 2/3 місцевих жителів планується, тому що будуть висококваліфіковані приїжджі спеціалісти, які будуть займатися специфічними напрямками. Потім після будівництва 150 робочих місць. По використанню місцевих підприємств буде використовуватись річковий порт Новокаховський, товариство Олеся, адже весь бетон буде братися туди, бетон, залізобетон, та Укргідромех, який буде використовувати, буде закупати затвори та інші металеві пристрої. А також для населення буде дуже позитивним тим, що більшість приїжджих, які будуть приїжджати працівників, їм треба десь селити, їх треба кормити, давати квартири. Тобто, в принципі, 385-400 робочих місць зможуть на протязі 5 років розвивати інфраструктуру за рахунок того, що вони будуть тут знаходитися, в найом квартири здавати, ну, тобто гуртожитки. Далі. По соціальній сфері. В соціальну сферу теж значна увага, закладені в близько 200 мільйонів гривень на розвиток соціальної сфери, яка може бути витрачена по вивозі обладміністрації, райадміністрації, які знаходяться. Туди входить облаштування пляжу та організація відпочинку для Козацької та Василівської селищних рад. Тому слід зауважити, що будівництво таких масштабів на протязі 5 років неминуче призведе до торгової транспорту та розвитку торгової транспорту та інших сфер у прилеглих районах.